Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 20 липня 2024 року, Лівобережна Херсонщина. Поспіває уже такий гарний нектарин білом'ясий під назвою Супер Квін. Супер королева в перекладі. Значить, назву дали йому не зря таку, бо він має якби цілком королевські якості. По-перше, зовнішній вигляд, по-друге, калібр, по-третє, ну просто королівський смак. У нього така постійна врожайність. Він дає крупні плоди, багато їх. Це моє деревце третє плодоношення. Я його держу таку невеличку форму крони. Ось в мене тут їх десь з відро, якщо не більше. Частина плодів ще в технічній зрілості, але вони в технічній зрілості такі ж смачні вже, тільки хрумтять, як яблуко. Через посуху плоди в цьому році не більше 200 грамів. Були в мене вони і до 300 дотягували, такі шари були в цьому році десь грам 150-200, не більше, бо тому що нагрузку я їм дав якби як для звичайного року, а вони у нас дощів не було майже з зими. Ну а полив, само собою, того не зробить, що опади. Ось показую ще з іншого ракурсу деревце. Знайшов ось повністю стиглий плід м'який, який же він смачний. Соковитий, волокнистий такий. Кісточка не прироща, але вона і не в полості. Такий багатий солодкий смак. Тут і шкірочка товста, вона хрумтить при пережованні. Значить, такий нотка сливи є. Нектарин, базовий смак нектарина білого, тобто з білою м'якотю. Якісь присмаки дині, ще якийсь є присмак такий чудовий. І це все в приторно-сладкій ванні такій. Такої ванні ємності соку, якого тут дуже багато. Ще який чудовий аромат у нього йде. Це просто не передать.
По смаку ще вдогонку щось так в голову йде, що щось з ягідних замішане також. З перезрівших ягід таких, чи з перезрівшої малини, щось таке. Ну, в общем, такий чудовий смак, який свойственний тільки для цього сорту. Значить, сорт можна рекомендувати як промисловий завдяки таким параметрам і такої врожайності. Ну, взагалі окраска така, що прям приваблює, така червоно-чорна із такими кремовими проблисками. Можна також його віднести у розряд моїх улюблених сортів нектарину. Відразу кажу, тому що смак тут такий, що незабутній. Такий от чудовий білом'ясий нектарин під назвою Супер Квін. Садіть у себе, не пожалкуєте, сорт вартий уваги. Ну, на цьому буду огляд завершувати. Всім до нових зустрічей, до побачення.